Моя наука і весняний професор Досенко запрошують вас на чергові народні читання імені Никанора Хржонщевського. Тема цих лекцій досить несподівана і навіть провокативна. Палити
А что это вы курите?
та краще. Ну, люди палять різні речі, і Никанор Адамович Хржонщевський більше ніж сто двадцять років недарма поставив таке питання у своїй науково-популярній освітній лекції. І з наукової точки зору, через сто двадцять років ми спробуємо розібратися. І, отримавши цю наукову інформацію, ви власно самотужки зробите висновок, курити вам чи не курити. Отже, запрошуємо вас чотирнадцятого квітня на бульварну Кудрявську, двадцять шість, як завжди, в народній аудиторії відбудуться народні читання. Вхід вільний, дегустації, мабуть, цього разу не буде.